Привіт усім шанувальникам агентства «Юнпрес». Не раз доводилося зустрічати людей, які, як кажуть, жити один без одного не можуть. І мова йде не лише про закоханих. Візьмемо слово «дружба». Ще з давніх давен люди вигадували приказки про кращих друзів, співали пісень. Але, на жаль, все частіше дружба є лише словом. Адже перевірка часом є дуже важливою, і не всі її витримують. Навіть найближчі товариші через певні непорозуміння часто сваряться. І хтось помириться і забуде образи, а хтось залишиться ворогами на все життя. Тому потрібно цінувати дружбу і не дозволяти маленькій прикрій образі стати великою проблемою. Недарма складено стільки повчальних афоризмів та висловлювань. Особливо мені подобаються слова мудреця Цицерона. Дерево держиться корінням, а людина – друзями. Як ви зрозуміли, сьогодні ми знову будемо говорити про дружбу. Привіт, дівчата! Можна вам задати декілька питань?
Да.
Як ти вважаєш, чи існує справжня дружба?
На мою думку, так, адже дружба ґрунтується на взаєморозумінні та довірі. Справжній друг завжди підтримає у нелегкій ситуації.
А тепер я хотіла б почути і твою думку. Скільки часу повинно пройти для того, щоб зрозуміти, що поруч з тобою справжній друг?
Я вважаю, що для кожного по-різному. Для когось знадобиться рік, а може й більше, а для когось буде достатньо лише однієї миті.
Як ти вважаєш, чи може існувати просто дружба між хлопцем та дівчиною?
Напевно, так, але в моєму житті такого випадку не траплялося. Скільки раз я не пробувала здружитися з хлопцями, ну, але вони завжди закохувались в мене або закохувалася я в них. Був у мене останній такий випадок, коли хлопець, з яким я дружила і товаришувала, став для мене чимось більшим. Почалися більш серйозні стосунки, тому зараз ми щось більше, ніж друзі.
Чи погоджуєшся ти з думкою, що товаришувати з хлопцями набагато легше, ніж з дівчатами?
Я вважаю, що е, мати друга хлопця це краще, тому що він, ну, з ним веселіше, він може замінити брата, якщо його немає. І він, якщо хлопець не боягуз, то він може заступитися за мене в потрібну мить.
Привіт, дівчата! Я б хотіла задати вам декілька питань. Як ти вважаєш, чи можна змінити коло спілкування заради однієї найкращої подруги?
Не кожна людина згодиться на таке рішення змінити коло спілкування. У мене була схожа ситуація. Заради мене моя подруга змінила друзів і стала моєю найкращою подругою.
А що може стати причиною того, що друзі можуть стати ворогами?
Взагалі, причин може бути багато. У мене була подруга, з якою я дружила близько трьох років, але потім вона повідомила мені, що не хоче зі мною спілкуватися. І по сьогоднішній день я не знаю, чому вона відмовилась від дружби зі мною.